Всім привіт! Сьогодні у нас буде вже за традицією кава. Смакота. Смажений бікончик. Це грудинка, тобто баличок. Ну, але він обсмажений у стилі бекончику. А далі у нас ідуть огірочки. Соус кунжутний, якого багатенько. І зірочка нашого обіду буде кус-кус зі свининою та овочами. Виглядає він класно. Як буде насправді, подивимося. О, він вже набух, можна вже пробувати. Так. Пахне бомбезно спеціями. Усім смачного! Нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Зараз ми дивимося битва кулінарних класів. І, <laughs> скажу чесно, вчора я трошки не здержалася, подивилася 10 хвилинок без вас. І шеф-кухар. Також вони додатково трошечки обсмажені в соєвому соусі. Шеф-кухар білої команди геній. Чому? Він побачив, що у них не вистачає чомусь головного інгредієнта зеленої цибульки. Або не вистачає, або ж він зрозумів, що це дуже необхідний інгредієнт для страви конкурента. І, як виявилось, головні інгредієнти морепродукти на дві команди. А ось все інше розділено порівну в окремих кладових, тобто як девайсних, так і кулінарних з інгредієнтами. І ось мужчина прибігає і каже, мені треба зелена цибуля. Треба. Такі, воу-воу-воу, добре, добре. Але ж ви нам не залишили нічого. Не буде вам зеленої цибулі. І тут цей смікалістий дядько іде, бере <laughs> залишки розкоші, 10 гребінців приносить такий, у нас залишилось, будь ласка. Убігає і прибігає за 5 хвилин знову і такий, ой, а нам треба цибулька, пам'ятаєте, я казав, можна зараз забрати. Він забирає, і просто дівчинка, яка готує цей гарнір з цибулі, в шоці, і вона така.
Мужчина. Тобто він забрав всю свою цибулю і ще плюс у них десь половину. І дівчинці довелося різати, окрім, ну, наскільки я зрозуміла, він забрав цибульку порей. Давайте зараз перевіримо. І їй довелося різати звичайну цибулю. Так, він забрав порей, і їй довелося різати звичайну цибулю. А як ви розумієте, вони супер різні. Тобто той дядько мало того, що забрав усі інгредієнти, усі молюски, так він ще й стибзив усю зелену цибулю в цієї команди. І зараз стоїть їх командир чорних ложок і такий: а що я? Що я? Він же приніс, ну я не міг відмовити. Не міг. І всі в команді такі. Вже злюще. Мені подобається їх взаємодія. Так, у кого є ідеї для того, щоб приготувати цей перець? Ну, давайте я їх замариную, так буде смачненько замаринувати перчик, олійка, спеції. Ні-ні-ні-ні, треба його смажити, бо в ньому не буде смаку. Так чому ти тоді питаєш, які у них є ідеї? У них є ідея замаринувати, а у тебе вже є ідея, ой, треба обсмажити, треба обсмажити і щось там робити. Так скажи, от у мене є ідея, щоб обсмажити, підкажіть, колеги, може у вас є ідея, що робити далі. А не дайте ідеї. А може хтось би сказав, ну, я хочу зварити цей перець, подати як лечо. Хочу кубиками переробити його. Ти ж спитав. Поганий з нього керівник. Що ти там вже жуєш? <laughs> Яка майстерна робота з грібінцем.
Я дуже перепрошую, він сказав на 3 шматочки, а порізав на 4. Хоча це ж гребінець. Ну, якщо ви різали гребінці, ви розумієте, про що я, тому що їх вкрай складно розрізати. Ну, тобто вони ж ніжні, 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 щоб не деформувати, не дай Боже. А тут просто настільки майстерність. Фу. Ну, до речі, зазначу, що я все ще не спробувала гребінці. Так. Ні, смак гребінців був. Я пам'ятаю, точно їла локшину з цим смаком, але це не гребінці, це смак. Самі гребінці я все хочу, хочу спробувати. Можливо, цієї осені все-таки разом з вами я спробую гребінці. Але це не точно. <laughs> Як виявилося, ті 10 гребінців їм треба було. Сподіваюсь, він не піде їх забирати у них. <laughs> Він і так цибулю всю забрав. Хтось рахувати не вміє. 100 людей. 100 людей. Я теж здивувалась, 150 шматочків. Як ті 50 шматочків хтось буде ділити на 150 людей? Ой, 100 людей. Ні-ні-ні, треба було 200. Чоловічок трошки прорахувався, таке буває.
Шеф просто в шоці. Бо що правильно, не головний шеф-кухар буде готувати гребінці по 2 секунди. Ви хоч уявляєте, наскільки це треба швидко працювати, щоб на 2 секунди кинув і забрав. І вони ж ще будуть потім готуватися, тобто вони ж вже були на гарячій сковорідці, і вони потім будуть доготовуватись. Тобто елемент того, що вони будуть або сирі, або переготовані, дуже великий. Ні, ну дійсно це так, бо вони майже все приготували так, наче у них там людина, не знаю, в лікарні лежала з гастритом. Давайте приготуємо все на пару, ледь підсмажені гребінці, суп із водоростей. Ну, в загальному суп із водоростей – це дійсно лікарняна страва. В більшості її їдять, звичайно, як і просто страву, наприклад, як у нас. Ну, грубо кажучи, от є суп з цвітної капусти. Його теж дають в лікарню. Але при цьому ви спокійно можете його з'їсти і в звичайному житті. Трошечки додати якихось інгредієнтів, перчику і так далі. Ну, те, що цей суп, наприклад, у мене асоціюється з лікарнею, це 100%. Бо я там його їла вперше, потім я готувала його вдома, але ось ця після асоціація, вона у мене залишилась.
Так, ну, мені подобається те, що звучать нові ідеї, типу приготувати гребінці на пару, а рибку обсмажити. Мені здається, це було б цікаво. Мені дуже хочеться дізнатися, чи виграють вони, тому що якщо ні, то всю-всю-всю відповідальність на себе взяв керівник, і його просто треба пеплом голову посипати, <laughs> якщо він програє. Бо там команда вирішує, а тут просто вирішує один. Так, я хочу, щоб гребінці смажили, а рибу на пару. Може поміняти? Ні, я так сказав. Потрапив перший шматочок свинини. Непогано, як для сублімованої. Так, вони вирішили подавати різотто з сашимі. З морського ляща. Непогано. Здається, це мало. На порцію всього 20 грамів рису. Ну, точніше, різотто. Тобто, не зрозумійте мене неправильно. Різотто подається не те, щоб великими порціями, але 20 грамів це прям мало. А, ну це якщо сухого продукту. Тобто в готовому варіанті там плюс-мінус 5 буде окейушки. Коли вже буде готовий рис.
100 порцій різотто. Якщо там в команді, там же суп. Тобто вони все закинули і суп готується. Єдине, що деякі інгредієнти, які будуть подаватися до супу, вони от зараз там сперечаються і так далі. Тут основну страву, саме різотто, ніхто і не готував. 100 хвилин залишилось. Якщо він його приготує, це буде майстерно. 100 порцій за 20 хвилин. Різотто. Я не знаю, правда, в якому баняку він буде це робити, але це обіцяючи. Це так, різотто, якщо його подати трошечки з запізненням, то воно може бути на тій консистенції, не того смаку, охолонути повністю, ну і так далі. Тобто це дійсно так. Але знову ж таки, <laughs> це дуже ризиковано. Потім на подачу взагалі часу не буде. Це капець дивно. Вони взяли три різних сковорідки з трьома різними діаметрами і починають смажити. Діаметр впливає на те, наскільки сковорідка одразу просмажиться, ну, прогріється. Тобто різотто буде готуватися все в різний час.